Дорогі брати і сестри, Слово Боже сьогодні говорить нам про подружжя, покликання, яке більшість з вас мають, до якого Бог вас покликав. Дехто це покликання знецінює, каже, що воно менш цінне в очах Божих, ніж монаше життя або священницьке життя, але якщо це покликання перше, бо це саме перше покликання, тобто Бог кличе чоловіка і жінку до подружнього життя, то воно, напевно, саме ефективне і саме важливе. Бо без цього покликання, да, не було б всіх інших. Тобто не було б монахів, монахинь, да, не було б священників, якби не було подружжя. І що Бог стверджує? Коли створив чоловіка, Адама, то Бог каже, що недобре чоловікові бути самому. Сотворю йому поміч відповідну для нього. То Бог, дивлячись на Адама, бачить, що Адаму чогось бракує, що він сам не може бути самотнім. Тому, каже, я створю відповідну для нього поміч. І тут Слово Боже нам описує, що Бог створює тварин. Тварини для нас є певною поміччю, допомогою. Вони нас радують, нам приносять гарні емоції. І тому сьогодні багато людей, які не можуть укласти таїнство подружжя з різних причин, заводять собі тварин. Котика, собачку, хом'ячка, кролика. Да. Прийшов додому, тебе хтось чекає, радіє, що ти прийшов додому. Тобто людина хоче свої емоції ділити будь з ким. Тільки що для Адама було цього замало. Він всіх назвав, дав імена цим тваринам. Тобто він окреслив, як вони будуть називатися, да, що це заєць, це вовк, це лев і тому подібне. Адам дав такі назви, але немає відповідної для нього допомоги. Тобто та, яка буде його доповнювати, яка буде йому поміччю. Да, і Бог створює жінку. От я вам хочу акцентувати, не створює чоловіка, не до нього, не такої, як він, не одної статі, а створює жінку. Це сьогодні людство або деякі люди хочуть трактувати Слово Боже, або його перекреслити, або сказати, що Бог був несучасний, він трошки помилився, він не розумів майбутнього, і тому він некоректно це зробив. Треба було трохи, щоб Бог змінив деякі речі. Але Бог створює жінку як поміч. І от сьогодні я хотів би подивитися на подружжя, тобто як дорогу до спасіння. Дорогу до спасіння, тобто як поміч в дорозі до спасіння.
Коли ми дивимося на монаше життя, я особливо люблю там дивитися, дуже мало цих матеріалів є, але про монахів, таких як камедулів, бенедиктинців, це закриті монастирі, де живуть таким вони ригористичним життям. От в камедулів конкретно монахи живуть, в них кожен має свій будиночок, в якому живе в такій келії. Це його таке усамітнення, тихе життя, вони майже між собою не розмовляють, живуть молитвою, працею. І це захоплює, тому що людина має можливість отримати такий дар, як тишу. Це сьогодні дуже рідкий дар – жити в тиші. Ми живемо в шумі інформаційному. От навіть зранку, скільки ви інформації прочитали? Вона у вас вже живе, ця інформація. Хочеш ти цього, не хочеш. Свідомо, підсвідомо, але вона у вас живе. Вона створює цей шум внутрішній. А монахи, вони не заповнені цим всім. Вони можуть бути заповнені тим, що вони роблять, або тим, про що вони з Богом розмовляють, на яку тему вони моляться. Слово Боже, яке читають, літературу, яку читають, та духовні читання. І тому ми дивимося такою певною заздрістю. Але монаше життя, воно таке усамітнене, і тобі, як монахові такому, ніхто не скаже твої недоліки. Тільки Господь Бог і ти сам. Ну, це добре, так? Коли ти сам собі сказав, я лінивий, я гордий, я ще хтось, да, там, себе кожен там, грошолюбивий. А коли біля тебе є жінка або чоловік, то вони тобі є поміччю, та щоб працювати над твоєю лінією. Бо жінка приходить до чоловіка і каже, ти чому лежиш? Ми ж домовились зараз прибирати вдома. Або чоловік приходить до дружини і каже, ти ж мала приготувати вечерю, ти чому там сидиш в цьому телефоні? Давай швиденько, діти голодні. І це вже поміч, бо і Бог дає таку людину, яка тебе шліфує, яка тобі допомагає працювати. І це робить ще й з любов'ю. Да? Ну, не з любов'ю емоційною, бо ми так дуже часто любов приймаємо дуже банально, так, що так приємні емоції, що жінка прийде з чоловіком, так приємно скаже. Це часом дуже остро звучить. Але це з любов'ю. Подивіться, скільки жінки над своїми чоловіками працюють. Чоловік прийшов п'яний, жінка його сварить. Чому вона його сварить? Бо не тому, що він п'яний, а вона за нього переживає, вона його любить. І то вона не хоче, щоб її чоловік був алкоголіком. І вона його вже виховує.
В різний спосіб, да, різні засоби приміняє для цього. І вже як би там не було, в чоловіку відбувається такий процес, що він задумається, що дійсно я не можу так нищити своє життя. І жінкам вдається виховати добрих чоловіків, да. Так само чоловікам жінок. Часом люди посеред дороги здаються. Да. Хтось скаже, я не витримую цього виховання. Дорогі брати і сестри, ясно, що не всі чоловіки і жінки є такою поміччю, тому що ви ж самі розумієте, що є навпаки, що може бути так, що хтось тягне іншого до пекла. Така поміч. Да? От чоловік випиває, жінку навчив пити, і двоє спилися. Таких випадків є, на жаль, багато. Да, або хтось наркотики вживає, або чоловік навчив жінку курити, да, ну, і, або якийсь поганий приклад, да, от дає. Тому це така можливість одна. Взагалі в Божому плані так і було. А що це допомога, що це допомога в земному житті на цій дорозі паломництва. Хоча фактично Адам і Єва, це вони ще були в раю. Да, вони ще в той час були в раю, тобто вони ще якби цього не дуже потребували. Бо вони, ну, можна сказати, були досконалі. Да. Не були зранені гріхом первородним. І ясно, що людина, коли приходить цей момент такого труду, то хоче зректися. Да. Хоче сказати, я не хочу, щоб мене хтось виховував, я не хочу, щоб мені так хтось товаришував, щоб мені хтось допомагав чомусь, я самостійний. І гординя людська каже, що якщо не відповідає тобі така жінка, чоловік, то зречися. Поміняй. Чому не можна міняти? І сьогодні багато людей так і роблять. Не вийшло з однієї або одна постаріла, чоловік бере собі молодшу жінку, каже, вона краща, молодша, гарніше виглядає, ця вже з дітьми, ця вже не так емоційно сильна, а та молода, вона мені дає таку, знаєте, от, до життя наснагу. І взяв і поміняв. І людина хоче все це якось підстосувати ще під закон Божий. От саме цікаво, чому. Живи собі, як хочеш, да? Це ж твій вибір. А людина хоче, щоб в законі поміняти Божому це. От скільки людей сьогодні вимагають від церкви, щоб церква давала розлучення. Або скільки людей сьогодні вимагають від церкви, щоб церква ствердила одностатеві шлюби, так звані. Наскільки людей від держави вимагають, щоб держава в законодавстві внесла ці зміни. Я розумію, з яких причин, бо це все пов'язано з законами. Але чому людина це хоче зробити? Чому не можна так жити, як ти хочеш? Ти ж вільний, живи.
А людина хоче все змінити, хоче змінити Бога, і тому до Ісуса Христа приходять і кажуть, ну, нам же ж Мойсей казав, що можна розвідний лист, і відпускає з дружину її, і все, вона вільна. А Ісус каже, що це за жорстокості, за кам'янілості вашого серця. А спочатку було не так. Тобто в Божих планах було не так. Бог говорить про те, що подружжя має бути на все життя. Не можна в подружжі використати тільки от щось саме найкраще і потім викинути. Бо це людина. Та от, що сьогодні люди роблять? Яка сьогодні постава людей багатьох? Це так, береш якусь страву певну, виїдаєш саме смачне, а то все інше залишив на сторону. От сьогодні як відбувається? Сьогодні в подружжя не хочуть входити, вступати. Сьогодні чоловік зустрічається з якоюсь дівчиною, да, чи жінкою. Вони нібито один одного люблять, шанують. Да, жінка вагітніє, народжує дітей, і дитину, і все, жінку в сторону. Треба молодшу брати, треба іншу брати. Дитина хай буде, це добре, це майбутнє моє, це моє потомство і тому подібне. Треба іншу взяти, вже ця не потрібна. А Ісус Христос каже, хай так вас не буде, бо ця людина, її не можна викинути, використати саме смачне, саме цінне і викинути людину, бо ця людина вже тобі не пасує. В Бога діє такий закон, хто витримає, той спасеться. Є багато подружжя, які витривали дійсно, які пройшли кризи, які пройшли оці взаємні образи, приниження, взаємний процес виховання. І вже в старості років щасливі, кажуть, що от, як добре, що ми є один в одного. Коли дивишся, приходить старший чоловік, і як він переживає за свою жінку, йому 80 років, їй, наприклад, там 78. І він каже, отче, помоліться за мою жінку, я хочу, щоб вона ще жила, бо я без неї не знаю, що робити. Я без неї не зможу жити. Або жінка навпаки приходить. І ти дивишся на цю людину і думаєш, вони за все життя так навчились один одного любити, що вони один в одного є і більш нікого їм не потрібно. Да? А як вони за все життя виховали один одного? Да? І наскільки вони вже якби відшліфовані, да? Дуже часто покірні, ну хоча буває навпаки, покірні вже такі, смиренні і тому подібне. Бо ми, священники, монахи, так зовні можемо видаватися дуже покірними. Да? Нам може так здаватися людям, що ми дуже, от якби такі от наше життя, воно може є в деяких випадках так. Але якщо дуже сильно задінеш, то ця гординя попре, знаєте.
Бо її ніхто не усмиряв. В тому значенні, що не було такої поряд, то усмиряв би. Тому, напевно, хтось з цим працював, що Бог теж працює, Бог допомагає, але подружжя – це така надійна дорога. Тому й треба цінувати подружжя. Треба цінувати подружжя, треба цінувати того, хто є поряд. В нас якби є один такий тільки нюанс, що багато людей є невіруючих. Тому ясно, що тяжко їх назвати тим, хто товариш до спасіння. Хоча і Бог може використати і невіруючого чоловіка чи жінку, щоб тебе спасти. Але може бути так, що він може тебе навпаки тягнути, або вона в іншому напрямку. Тому я думаю, що сьогодні варто подякувати, Господу Богу, погодитися на Божий план, що Бог хоче одне єдине подружжя на все життя. І це правильно. Я думаю, що з цим всі погоджуються. Просто дехто зранений потім каже, що ні, так це неможливо. Да, це дуже трудна дорога, це непроста дорога, але це можливо. Є багато свідків цього, які показують, що можливо. Да. От мене такі свідки – це мої батьки. Мої батьки все життя прожили разом. Да, тобто, і всі мої родичі, яких я знаю, тобто всі мої там дядьки, тітки, ніхто з них не розходився. Всі вони були разом. Для мене це приклад. Я, наприклад, не бачив розлучення. Да, що таке розлучення? Тому я, напевно, в цьому плані щасливий. Є той, хто досвідчив сам, що батьки розійшлися, але правильно Бог каже, щоб не розходились. Да? І не можна подружжя якби змінити. Да? Не можна сказати, що Бог був неправильний, він неправильно створив, треба змінити підхід до подружжя, до цього ставлення. Треба було б, можливо, задуматися над тим, що чоловік з чоловіком, може їх вінчати, чи там жінку з жінкою. Цього ніколи не буде. Це не церква це встановила, це Слово Боже нам про це говорить, це Бог. А тому церква не може цього змінити. Тут зовсім нічого не можна змінити, тут тільки чути Бога. Бо якщо людина не слухає Бога, воно буде людині на шкоду, воно буде руйнувати людину. Амінь.